Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам розповісти про мережу магазинів «Снятинська птиця», які працюють в деяких областях і містах України, в яких саме я розкажу в кінці відео і обов'язково залишу опис під відео. Акція буде діяти з двадцять сьомого нуль першого двадцять п'ятого по нуль друге нуль друге двадцять п'ятого року. Крила курячі. Ціна без знижки вісімдесят п'ять гривень за кілограм, зі знижкою сімдесят п'ять гривень за кілограм. Четвертини курячі. Ціна зі знижкою сімдесят один гривень за кілограм. Ціна без знижки вісімдесят дві гривні за кілограм. Тушка куряча. Ціна зі знижкою сімдесят дві гривні за кілограм. Ціна без знижки вісімдесят дві гривні за кілограм. Спинки курячі, нижня частина. Ціна зі знижкою двадцять чотири гривні за кілограм. Ціна без знижки двадцять дев'ять гривень за кілограм. Крила курячі вже замариновані. Готуються швидко на мангалі, на грилі, на пательні. Ціна за кілограм вісімдесят три гривні зі знижкою, без знижки дев'яносто дві гривні за кілограм. Магазини знаходяться за такими адресами: місто Снятин, вулиця Грушевського, два Б, місто Снятин, вулиця Шевченка, шістдесят п'ять Д, місто Кіцмань, вулиця Незалежності, тридцять вісім, місто Коломия, вулиця Ірини Вільде, один, місто Вижниця, вулиця Чорновола, два А, біля автовокзалу, місто Чернівці, вулиця Героїв Майдану, сім, біля ринку, місто Вашківці, вулиця Соборна, один А, селище міського типу Кути, вулиця Тюдівська, тринадцять, селище міського типу Берегомет, вулиця Центральна, сто п'ять та місто Городенка, вулиця Шевченка, сорок два.